Все подряд. Не на те, Добре. Полиція не такі. Де посвітаєш? Бо с камера працює. Да, конечно. Добре. Да, ваші документи можна взяти. Я кого приведу? Подивиться до документів працювали. Мене вже перевіряли. Ну так я ж не знаю, що там. Ну, а причём тут ти до мене? З підпрацювання спільно з СЦК А я від ЦЦК, до ТЦК не відношу. Відповідно, до резерву статті Ми... закону України про національну поліцію ну, має і... право перевіряти у громадян чоловічої статі віком від 18 до 60. Років. Людина. Документи. Документи ваші, будь ласка, людина. Мене Ви живете в Україні правий статус, якої держава. Держава це суверенна політика, а це я реальна розгайшся влади. Певне часу, що має спеціальний апарат управління та примусу, правильно? Ви тут примусу, ніякого. Документи, будь ласка, ваші. У мене немає документів. Будете затримані тоді. Поїдемо, не переживайте. Посвідчення вас. Да, до повнового. Людина. Добре. Не снімайте. Я Май, маю право, ви не є не маєте не... право. Ви, ви має... маєте посвідчення, маєте право. Сні. Не ви снімати, я зараз. Ви я щас, до мене щас, то не поважаєте. До мене на це не потрібно. Не, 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 не. А ваше посвідчення можна? Звісно. Покажіть, будь ласка. Ви є на публічній роботі і починаєте це розказувати. Так, Брасовець, Віталій Михайлович. Віталій. Миколаївич, вибачте. А до ти до допрочую, то ніякого відношення немає. Принял. І все. Чого немає? А? Ви ще скажіть, що війни немає. Ну, от так ви говорите, є війна, так чого знімає ну, стану війни, а військовий стан. Що ще може бути? Та нічого, просто можна ходити бухати і розказувати. Можна том, розказувати. Можна, можна. А це моя особиста справа. Да? Так. Я те, сюди можу, я роблю. Що, зрозуміло, що можете? Бухаєте, то і можете. А це моя особиста справа. Так ви людина, чи а Я людина, Я людина. Вам ніхто такого права не, не давав мене називати. ви ну, на мене, перегаром своїм. Ну, — І що? І розказуєте, це, що це, війни це, немає. Це, це, це є саме, це є порушення з мого боку. І розказуєте, що війни немає. Як війни? Ну, а чого ж державі військовий а не війна? Це щось змінює для вас особисто? Звісно, для мене змінює. Від цього люди не помирають, від ракетчик щось. Чи, чи. Я запитання задав, щоб ви щас Ще що. Ще раз слухаю. Я питаю, від того, що статус війни чи статус військового? Є, Є знає. Люди від цього не помирають. Помирають. Ну, то що ви що стоїте і розказуєте? Помирають. Чи ви хлопцям хочете розказати які, чи, чи, чиї могили... промовити? До мене я? тут постійно приїжджають на роботу. Я роблю те можу, І все. Відліку від... від інших. І все. Відліку від інших. Що відліку? Як люди відрізняються від інших. Розумієте? А обмежувати мене в пересуванні немає за права. Що що Обмежити. В мене в пересуванні не маєте права. Та ви думаєте так. Так що у нас Конституці не, не працює. У вас, вас є крім прав ще й обов'язки в Конституції Так. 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 А, а що це таке, що приватна контора має пакувати людей і, і відправляти? І вас контора? Да, приватна юридична контора. Mm -hmm. в прямому. Тік-тока чи ютуба передавати? А це моє особисте право. Та я почу, це ну, все. Що? А, Що? Алкашам закон не писан, це зрозуміло. Ну, я відчув від вас явний запах. В, в понеділок зранку, о 8 годині, ви вже готові. <ріх> Смішно вам? Мені... Мені не дуже. Мені теж не дуже. Не маєте права. От так забирають людей і все. Де тут сині кашкає, блядь? Який він має право з перегаром до мене підходити і мені щось ще доказувати? Хто він такий? Ви ж маєте право ходити з перегаром, ні? Так, ви ж маєте?